Усім привіт! Вас вітає студентське телебачення і з вами я, Семкович Ольга. Зараз я знаходжуся біля офісу студентського парламенту, де проходять перші установчі збори студентської модельної агенції.
Ініціаторами створення Studmodels, а саме так називатиметься агенція, виступили Ксенія Ковальчук, міс університету нафти і газу, а також Ірина Гладюк та Наталія Збоян, які реалізовуватимуть основні цілі організації.
А зараз я маю можливість поспілкуватися з студентками нашого університету, які ініціювали створення Stud Models. Ксенія, скажи, будь ласка, що собою представляє Stud Models?
Studmodels – це модельна агенція, створена для студентів нашого університету. Тобто загалом ніде в університетах такого немає, і тому ми вирішили створити щось нове. Основною метою нашого студентського агентства є надання можливості студентам нашого університету реалізувати себе у сфері моделінгу, а також урізноманітнити студентське життя новою яскравою діяльністю.
Іра, наведи, будь ласка, перспективи подальшого розвитку студентської модельної агенції.
Наша агенція – це некомерційна організація, у якій студенти працюють для студентів. На протязі двох тижнів ми проведемо кастинг, переможців якого згодом ми залучатимемо до заходів, які ми плануємо організовувати на протязі навчального року. А саме це конкурси краси, покази та фотозйомки.
За діяльністю нашої організації ви зможете спостерігати на офіційній сторінці Studmodels ВКонтакті.